Привіт, друзі! Перед нами гора Фуджі сан, і ми прямуємо до її підніжжя збирати рис. Кожен японець хоча б раз в житті збирав врожай рису. Тож і ми спробуємо. Але жнива по-японськи – це ціла церемонія, в якій ми зараз візьмемо участь. На початку зайдемо в синтоїстський храм подякувати японським богам Камісама за гарний врожай. Перед входом до храму обов'язково потрібно помити руки і не тільки.
Water in the left hand and rinse the please rinse mouth. Yeah.
Так, зараз ми входимо до храму через отакі цікаві ворота. Ось така скульптурка є в цьому синтоїстському храмі. І священник в традиційному синтоїстському одязі зустрічає всіх на вході. А отак біля храму продемонстровано, як росте рис. Трошки пізніше ми з вами поїдемо і подивимося, як збирають рис. Якраз він вже дозрів. Ось такий він зараз. А ось на цих папірцях написані побажання, які людям не сподобалися, побажання омікуджі. І люди повісили їх ось тут. Видно, що вже пройшов дощик, такі погані побажання ніколи не збудуться. А ось тут ми бачимо різні молитви на спеціальних табличках дерев'яних. Ось так розпочинається церемонія. Священники подякували синтоїстським богам за врожай, і ми їдемо на поле збирати рис. А по дорозі мене чекала цікава знахідка. Я натрапила на купу ось такого каміння зі священної гори Фуджі. За легендою, це каміння має дуже потужну енергетику. Ви не повірите, але це каміння тепле. Ну що ж, друзі, ми приїхали на справжнє рисове поле, яке знаходиться біля підніжжя священної гори Фуджі. І зараз ми будемо разом з японцями збирати урожай рису. Насправді, рис в Японії вважається священною культурою. Тому свято врожаю, коли відбувається свято врожаю, в храмах відбуваються певні служби, певні ритуали проводяться, відкривається священна пляшка сакі, а також священна вода. І таким чином японці благословляють урожай рису і приносять дари богам. Сьогодні на це поле збирати рис, на поле, яке знаходиться у підніжжя гори Фуджі, приїхали представники багатьох держав. Ось є прапор Європейського Союзу, а також є прапор України. Ось прапор України. Ось ми бачимо священника, який буде освячувати врожай. Ми зараз заходимо і підходимо до рисового поля. Ось тут все готується до церемонії. Дивіться, як гарно рис виглядає на фоні блакитного неба.
А ось тут ми бачимо вже певні дари богам японським, які вони приготували в подяку за гарний врожай. І зараз розпочнеться церемонія збору врожаю. Синтоїстські священники дякують природі та синтоїстським богам за багатий врожай. Вони також моляться за мир у всьому світі.
未来の世界の子供たちに継承し、美しい地球を残したまわらんことのよしを。平らけく安らけく、きこしめしたまいて。
Чи варто нагадувати, що у японців особливе відношення до рису? Адже більшість раціону японців все ж таки складає рис. Якщо говорити в історичній ретроспективі, то до початку минулого сторіччя японці майже всі калорії отримували саме з рису. Водночас, з початку минулого сторіччя в них створилась певний вид японської їжі, так званий вашоку. Тобто це рис як основна страва і до нього гарніри. Тобто не рис на гарнір, а гарнири до рису. Гарніром до рису може бути риба, м'ясо, різноманітні маринади. Тобто рис все ж таки складає левову долю раціону японців. Тому в японців дуже особливе відношення до рису. То зараз ми будемо збирати рис.
One, two, three, four. One set.
Shall I use this side?
Yes, yes.
Okay. One,
One, two,
two, three,
three,
four.
One set.
Yeah.
Next try, sir. More one, more one, four.
One more?
One more four.
Okay. One, two, three,
Okay.
four.
Next one. これを one set. Please.
This way?
Yeah.
Okay. Після того, як рис зібрали, ось так його сушать. Ось так. Ну що ж, після того, як сніп рису сформовано, ми перев'язуємо його спеціальним чином і вішаємо сушитися на сонці. Взяти участь у жнивах по-японськи – це дуже цікавий досвід. Попрацювавши, повертаємося в Токіо. Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!